В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїл готується до погіршення погодних умов. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків негоди. До Дня міста Ізмаїл в Ізмаїльській картинній галереї відбулося урочисте відкриття художньої виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська». У просторі магазину декору «Крокус Хом» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 жовтня орієнтовно такі. 1 мільйон 117 тисяч 360 осіб особового складу, 11 тисяч 238 танків, 23 тисячі 319 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 493 артилерійські системи, 1 тисяча 516 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 224 засоби протиповітряної оборони, 427 літаків, 346 гелікоптерів, 67 тисяч 564 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3841 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 63 тисячі 575 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3973 одиниці спеціальної техніки. Ізмаїл готується до погіршення погодних умов. Розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків негоди. Рішенням комісії усі комунальні служби міста переведено в режим підвищеної готовності. Міська рада звертається з проханням не залишати транспортні засоби під деревами, лініями електропередач чи рекламними конструкціями, не наближатися до обірваних дротів і повідомляти про такі випадки за номерами гарячої лінії. Подробиці далі. Ізмаїл готується до погіршення погодних умов у зв'язку з можливими ускладненнями руху транспорту, підтоплень окремих ділянок міста, обривів ліній електропередач, падіння гілок та дерев. В місті введені превентивні заходи безпеки. За прогнозом Дунайської гідрометобсерваторії, 8-9 жовтня на території міста очікується погіршення погодних умов. Хмарна погода, дощ місцями значний, пориви вітру північно-східного напрямку 15-17 метрів на секунду. За даними метеорологічних ресурсів, кількість опадів може становити від 20 до 52 міліметрів. При середній багаторічній місячній нормі для жовтня 39 міліметрів. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту, підтоплень окремих ділянок міста, обривів ліній електропередач, падіння гілок та дерев. На позачерговому засіданні Ізмаїльської міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке відбулося з метою попередження можливих надзвичайних ситуацій в Ізмаїлі, розгорнуто оперативний штаб з ліквідації наслідків негоди. Рішеннями комісії усі комунальні служби міста переведено в режим підвищеної готовності. Створено цілодобові чергування аварійних бригад, Перевірено техніку, насоси, спецобладнання, запаси пального. Проведено ревізії та очищено зливостоки, лотки та зливову каналізацію. Забезпечено готовність автономних джерел енергопостачання для безперебійної роботи критичних об'єктів. Міська рада звертається із проханням не залишати транспортні засоби під деревами, лініями електропередач чи рекламними конструкціями, не наближатися до обірваних дротів і повідомляти про такі випадки за номерами гарячої лінії. У разі надзвичайних ситуацій негайно інформувати чергові служби міста. Зберігайте спокій та дотримуйтесь правил безпеки. Комунальні служби працюють у цілодобовому режимі, щоб забезпечити стабільне функціонування міської інфраструктури в умовах негоди. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Минулої ночі, 6 на 7 жовтня, території Одеської області пройшли дощі різної інтенсивності. За даними гідрометцентру Чорного та Азовського морів, кількість опадів становила від 2 до 13 міліметрів. Найбільше дощу спостерігається на півдні регіону, у місті Вилкове, де зафіксовано 12 міліметрів опадів. У містах Болград, Білгород-Дністровський та селищі Сарата випало до 10 міліметрів. Тоді як в Ізмаїлі кількість опадів становила лише 6 міліметрів. Загалом по області найвищий показник опадів зареєстровано у Чорноморську – 13 міліметрів, а в Одесі – 9. Метеорологи зазначають, що в найближчі дні на території області збережеться похмура погода з періодичними опадами. 27 вересня до Дня міста Ізмаїл в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся масштабний культурний захід, в рамках якого було відкрито три художні виставки в п'яти залах музею. Зокрема, виставка митців з Чорноморська та Одеси «Мистецькі вітрила Чорноморська». На чолі із заступником голови Національної спілки художників України, головою Одеської обласної організації Національної спілки художників України, народним художником України Анатолієм Горбенко. Докладніше розкаже наш кореспондент.
27 вересня до Дня міста Ізмаїл в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся масштабний культурний захід, в рамках якого було відкрито три художні виставки в п'яти залах музею. Це виставка художників Придунав'я «Буджацька палітра», художня виставка митців з Чорноморська та Одеси «Мистецькі вітрила Чорноморська», персональна виставка члена НСХУ Миколи Резніченка «На рідній землі». Перед усіма присутніми виступив муніципальний струнний ансамбль «Натхнення», керівник, заслужений працівник культури України, заслужений діяч мистецтв Молдови Олена Дмитрієва.
Офіційно відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Свято міста. У наших залах, ви знаєте, у залах Ізмаїльської картинної галереї завжди відбуваються особливо. Наприклад, сьогодні ми відкриваємо відразу три художніх виставки з різних міст країни.
На відкритті зібралися численні глядачі, почесні гості, митці, викладачі, громадські діячі та шанувальники мистецтва. Такі заходи відіграють важливу роль у культурному житті міста та регіону в цілому. Значною подією стало відкриття художньої виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська» митців з Одеси та Чорноморська на чолі з заступником голови Національної спілки художників України, головою Одеської обласної організації НСХУ, народним художником України Анатолієм Горбенко.
Приїжджаєш сюди як в рідний дім, як в рідну сім'ю. Це дуже приємно, коли ти приїжджаєш. Це дійсно таке, це як натхнення. Ви для нас натхнення. І ваш музей, і ваше добре серце з головою спілки, з художниками вашими. Це дійсно так. Побачив цю красу, яку у вас є в фондах на сьогоднішній день. Я був настільки здивований, що рівень тих творів, які знаходяться в ваших фондах і ваших галереях, це європейський рівень.
Виставка з Чорноморська була представлена народним художником України, головою спілки Одеського відділення Національної спілки художників України Анатолієм Олександровичем Горбенко. У виставці з Чорноморська приймають участь 9 художників, але не всі з них змогли приїхати до нашого міста, тільки частина. Але ми дуже вдячні за те, що вони сьогодні були присутні на нашому святі і представили цю виставку.
Анатолій Олександрович з друзями, з колегами привіз унікальну виставку, такі чудесні твори. Я стою так, роздивляюся, і велика культура у цих творах, це по-перше. По-друге, велике добре серце у цих людей. Вони діляться своєю радістю, своєю творчістю.
З 59 творів, представлених на виставці, 20 є роботами народного художника України Анатолія Горбенко. Його пейзажі – це не лише відображення зовнішніх форм природи, а й проникнення у внутрішню сутність світу. Вони сповнені світла, повітря, теплих тонів, які створюють відчуття гармонії та спокою. Це зображення широких степових просторів, морських обріїв та камерних куточків рідних міст. Події сьогодення знаходять відклик у серці художника. Окремі серії творів створені під впливом почуттів від важких часів для нашої країни. Також у виставці взяли участь члени Національної спілки художників України та члени Чорноморської спілки художників, а саме Ксенія Стеценко, Валентина Вербовецька, Лариса Беляєва, Оксана Панчишина, Діасамідзе Нателла, Відова Наталія, Скорик Ірина, Лопатін Андрій.
Образ жінки як символ національної гідності, духовної сили та глибинної ніжності, втілений у роботах Ксенії Стеценко. Це жінка-берегиня, традиційна, але водночас сучасна, тендітна та сильна. Поєднання текстильної пластики з живописними акцентами презентовано у творах Валентини Вербовецької, які виконані у техніці колажної аплікації. Це жінки різних епох та характерів, одні спокійні та стримані, інші загадкові та урбаністичні.
Сьогоднішній день це справжнє свято для нас, по-перше, тому що ми гості, ми приїхали в прекрасне місто. Я особисто вперше в вашому місті. Те, що я побачила, я вам так скажу: щасливе місто щасливих людей. Ідіть, обов'язково подивіться. Чорноморська міська і Одеська організація. Але Бессарабська виставка, вона відрізняється колоритом. Ми більш спокійні, виявляється. І я з задоволенням побачила сплеск, яскраву палітру. Тому я і кажу, що це місто щасливих людей.
Пластичність ліній у роботах Лариси Беляєвої – це не просто технічний прийом, а й спосіб мислення. Вони сповнені гротеску та експресії, що робить їх впізнаваними, динамічними та емоційно зарядженими. Національні традиції втілені у символічних композиціях творів художниці Нателли Діасамідзе. Їх декоративність та орнаменти стають головними засобами художнього зображення. Символічною є робота Андрія Лопатіна «Потім прийшла війна», присвячена початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. Митець передає той самий момент, коли життя нашого народу поділилося на до та після. Художниця Наталія Відова надихається краєвидами рідного південного узбережжя. У представлених роботах вона майстерно передає атмосферу морського простору, світла та спокою.
Я вражена взагалі від того, яке місто стало чисте і таке доглянуте. Я сама народжена в Ізмаїлі, свою першу освіту художню отримала тут. Дуже приємно було повернутися в наше моє родне місце, рідне місце, щоб представити тут свою творчість. Я вражена. Ну, по-перше, я знала, що тут такий шикарний заклад, де багато світла і простору. І наша виставка тут дійсно виглядає грандіозно, я би так сказала. Бажаю нашому місту подальшого проквітання і Добробут.
На виставці представлено багато творів у жанрі натюрморту. Зокрема, художниця Ірина Скорик представила елегантну роботу «Фруктовий букет», виконану в темних класичних тонах. Твори Оксани Панчишиної занурюють глядача у світ моря від спокійної прозорості ранкового узбережжя до багатства морського улову. У її творах саме море стає героєм та фоном одночасно – динамічним, кольоровим та живим. Експозиція виставки «Мистецькі вітрила Чорноморська» об'єднала різнопланові твори художників, які розкривають багатство рідного краю, гармонію природи, а також відгукуються на важливі події сьогодення. Кожен твір – це віддзеркалення неповторної атмосфери, яка надихає та дозволяє глядачам зануритися у особливий світ митців, що живуть і творять на березі Чорного моря.
Ми свою виставку побачили твори ізмаїльських митців. Ми вражені кількістю робіт, ми вражені творчим ростом ізмаїльських митців. Ми показали свій рівень наших чорноморських митців. Свято буде продовжуватися. І дуже приємно, що ті люди, які побачать ці твори, вони хоч трошки заспокояться, хоч трошки, це як арт-терапія, яка лікує від стресу наших сучасних людей. І це дуже приємно. І хай нам щастить. Слава нашому українському народу, слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам України, слава митцям України.
Учасники виставки подарували свої кращі роботи до колекції Ізмаїльської картинної галереї. Це є надзвичайно цінним для збереження національної культурної спадщини, формування мистецького середовища регіону та популяризації українського образотворчого мистецтва. Поповнення колекції Ізмаїльської картинної галереї творами сучасних митців відкриває нові перспективи для культурного розвитку міста Ізмаїл. Юлія Петлацюк, Кристина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин.
У просторі магазину декору «Крокус Хом» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. Подія зібрала поціновувачів стилю, краси та домашнього затишку. Програма заходу була насиченою різноплановою. Знайомство з асортиментом шоуруму, майстер-клас сервірування святкового столу, жива музика та багато іншого. Подробиці дивіться у сюжеті.
У просторі магазину «Крокус Хоум Декор» відбувся тематичний вечір, присвячений приходу осені. Подія зібрала поціновувачів стилю, краси та домашнього затишку. Програма вечора була насиченою та різноплановою. Гости зустрічали у теплій атмосфері з урочистими вітаннями, а музичний настрій створювали відомі ізмаїльські музиканти, які виконували джазові композиції наживо. Відвідувачі мали змогу ближче ознайомитися з асортиментом шоуруму, де представлені вироби провідних європейських брендів – від практичних речей для побуту до стильних декоративних акцентів для дому. Окремою частиною заходу став майстер-клас сервірування святкового столу, проведений засновницею «Крокус Хоум» Вікторією Абашевою.
Тематика сьогоднішнього заходу – це лагідна осінь разом із Крокус Home Decor. Ми вас вітаємо у нашому просторі, просторі краси і натхнення.
Дуже сподіваємося, що ви щось, можливо, для себе дізнаєтесь цікавенького за сьогоднішній день. Адже ми українці і ми дуже гостинна нація. Ми дуже полюбляємо запрошувати до себе додому гостей.
Учасники дізналися про основні принципи сервірування, як правильно обирати посуд відповідно до події, яку роль відіграє декор у створенні святкової атмосфери. Особливу увагу було приділено мистецтву складання квіткових композицій, які підкреслюють затишок та вишуканість домашнього простору.
В рамках цього дня сьогодні ми побачили, як можна сервірувати стіл тематично. Сьогодні у нас тема осінь, і також мала сьогодні можливість створити свій осінній букет, кольорова гама осіння. Мені захотілося чогось такого великого і красивого, і я створила свій букет.
Гості події відзначили поєднання теплої дружньої атмосфери, професійності організаторів та корисності отриманих знань. Для багатьох вечір став не лише естетичною подією, а й натхненням для оформлення власних осель.
Кожен будинок живе своїми емоціями. І ви знаєте, в цьому місті я знайшла, чим можна насичити своє життя і свій будинок. Дуже здорово, тому що тут є навіть must-have для мого будинку. Дякую за такий захід.
Хочу подякувати Вікторії за те, що вона привезла в наше місто стільки краси. І коли ми комплектуємо свої проекти, додаємо в кожен проект трохи серця, трохи любові, трохи чогось, знаєте, особистого. І все це ми можемо знаходити тут.
Здесь, в таком пространстве, можно подобрать как и для интерьера своего любой декор, так и просто прийти на подарок выбрать. В целом атмосфера очень приятная. Тут приятно находиться. Все очень красиво и можно подобрать на любой вкус.
Крокус Хоум Декор сьогодні – це не лише магазин, а й майданчик для натхнення. Його товари користуються попитом не лише серед мешканців Ізмаїла, але й у багатьох містах України. Окрім того, шоурум активно співпрацює з дизайнерами інтер'єру, надаючи покупцям професійну консультаційну підтримку. Тематичний осінній вечір у Крокус Хоум Декор став прикладом того, як поєднання мистецтва, музики, спілкування та професійних порад доводить, що створення затишку вдома може бути справжнім мистецтвом. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Побили, зірвали золотий ланцюжок та відібрали сумку. В Одесі поліцейські викрили двох чоловіків у пограбуванні перехожого. Подія сталася у вересні близько 23-ї години. Двоє чоловіків помітили на вулиці незнайомця із золотою прикрасою на шиї та сумкою на плечі.
Змовившись, вони побили перехожого та відібрали його майно. Загальна сума збитків склала понад 65 тисяч гривень. Потерпілий звернувся до поліції через кілька днів після нападу та надав детальний опис нападників. Правоохоронці встановили особи зловмисників, обидва мешканці Пересипського району. Причому старший із них раніше вже був засуджений за розбій. Під час обшуків поліцейські вилучили частину викрадених речей. Слідчі повідомили затриманим про підозру. Суд обрав обом підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство наразі триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 50 копійок. Євро купівля 48 гривень 5 копійок, продаж 48 гривень 75 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 8 жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Дощ вранці та вдень значний дощ. Вітер північно-східний 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень 10-12 градусів. В Одесі хмарно дощитиме. Вітер змінних напрямків 4-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів, вдень 15-17 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.